Юрій Андрійович – ветеран Великої вітчизняної війни. Він пройшов її майже всю і добре пам'ятає всі жахіття. Ось так солдат згадує пам'ятний для нього епізод визволення Сумщини.
В конце августа 1943 года прибыл на фронт Воронежский в состав 100-й стрелковой дивизии, которая вела наступательные действия по Сумской области. Я прибыл, когда она вела бои за город Тростянец.
Дивізія захопила станцію Смородино і визволила місто Тростянець. Далі переможна хода Сумщиною та Україною. Вже в ранзі командувача артилерійської розвідки Юрій Андрійович брав участь у боях за Київ. Був у пеклі Букринського плацдарму, де пам'ятають червоні від крові води Дніпра. Тут же ледь не загинув.
В наш блиндаж, где я находился телефонистом, упал прямым попаданием снаряд большого калибра. Этим снарядом блиндаж мой был полностью разрушен. Но как получилось, что я с краю лежал от входа, я остался цел.
Чоловікові вдалося вижити. Після цього брав участь у звільненні і від фашистів країн Східної Європи.
Окончил войну под городом Оломоуц, Чехословакия. 8 мая мы этот город, наша дивизия взяла его штурмом.
Юрій Андрійович згадує воєнні роки з болем у серці, а бойові нагороди нагадують ветеранові його тривожну молодість, яку він поклав на вівтар війни.